Далі до свіжих сьогоднішніх новин. Ще один приклад – шахрайство з фальшивими сайтами. Репортаж підготувала Катерина Шевченко. Катю, тобі слово.
Вітаю, студія! Марина, жителька Житомира, шукала в інтернеті новий смартфон. Та раптом вона натрапила на сайт із привабливими знижками і побачила, що обраний телефон коштує набагато дешевше, ніж на інших сайтах. Дивіться своєю історією.
Я подумала, що ціна дуже приваблива. Можливо, треба спробувати. Ну, я ввела дані своєї карти, це ж така вигідна пропозиція. Після введень даних на сайті я не отримала жодних підтверджень про покупку. Я запереживала, адже гроші з рахунку списано. Я намагалася знайти контактні дані сайту, але бачила лише електронну пошту без телефону чи адресу, а сайт виглядав непрофесійно.
Фальшивих інтернет-магазинів завжди перевіряйте, чи на сайті є повна інформація про продавця, відгуки та контактні дані. Вигідні пропозиції можуть бути пасткою. Будьте обережними з сайтами, які пропонують підозрілі ціни. На цьому в мене все, студія.
Дякую, Катерино. Ну що ж, цей приклад показує типову ситуацію з фальшивими сайтами, які імітують інтернет-магазини, і навчає глядачів бути обережними з підозрілими пропозиціями та ретельно перевіряти сайти перед покупкою.